Дитячо-юнацька ліга, майбутнє футболу і авторитет. Дитячо-юнацька ліга України.
Розумієте, такій команді, як ДЮСШ Конотоп, попасти в четвірку – це дуже, дуже великий результат для нас. Тому у нас не вийшло перемогти ні в одній з зустрічей, але це досягнення для школи, для міста. Це другий раз за всю історію команда Конотопа попадає в четвірку. Тому для нас це досягнення, тим паче ми грали переважно восьмим роком. Ще один рік ми плануємо пограти в дитячій лізі з вересня. Я думаю, те, що вони зараз набрали в цьому році, вони ще будуть прогресувати. І в наступному сезоні ми плануємо краще зіграти. Ну, хоча це дуже важко зробити, пройти і Барсу пройти, і інші команди. Ну, будемо планувати, що ми 100 кілометрів знаходимося від зони. І у нас, повірте, тривог за день буває більше, ніж у місті Києві за місяць. Тобто, ну, тим паче, ми все рівно тренуємося і готуємося. Ну, не тільки футбол, а і вся школа наша. У нас багато відділень, тому двигаємося вперед. Ті умови, які нам предоставила Асоціація футболу України, вони, напевно, кращі з всіх, що ми бачили. Проживання, харчування і поле, відношення до нас було на вищому рівні. Для такої команди, як Конотоп, це якась казка для нас. Треба подякувати нашим Збройним силам, які за нас віддають життя, стоять на передовій. Хлопці і дівчата, вам велике дякую, що ми можемо бігати на таких полях. Тому слава Україні, ми пишаємося цими Збройними силами.
Груповий етап впевнено пройшли, зайнявши перше місце в групі. Стадію плей-офф так само хлопці, в принципі, виконували те, що від них вимагалося. Що стосується фіналу чотирьох, дещо вчора не пощастило, на останніх секундах, можна так сказати, пропустили другий гол. Але зібралися і сьогодні в такій бойовій грі здобули, я вважаю, закономірну перемогу. Є багато цікавих виконавців в моїй команді. Я думаю, що далі тільки більше будемо працювати, прогресувати і намагатися розвивати їх. Хочеться подякувати Збройним силам України. Я сам являюсь військовослужбовцем. І що можна сказати, хлопці, дівчата боронять нашу землю, тим самим даючи працювати нам тут в тилу.
Будемо сподіватися, дуже хочеться, щоб нарешті ця нечисть залишила нашу землю і був мир і спокій, і щоб наші діти зростали в вільній незалежній Україні. Ще раз велике дякуємо Збройним силам України.
Ми перший раз заявились на такий класний чемпіонат. Ми до цього не виступали. Вирішили своїм містечком зробити для вболівальників свято на футбольних полях. Так вийшло крок за кроком. Ми з першої гри зразу своїм футболістам сказали, що буде нелегко, але ми повинні впоратись, ми повинні прагнути чогось добитись. І хлопці почули, і з першого матчу ми як почали, так от дійшли до фіналу. Враження від гри хочу сказати спасибі команді, яка з нами грала, це Академія Веріс. Дуже сподобалась команда, є пару гарних гравців. В цілому, знаєте, як команда мені сподобалась. Що можу сказати по дощу, по організації, скажу так, що, як кажуть, футболісти грають в будь-яку погоду. Сніг, дощ, жара. Тобто ми якби настраювались на просто гру. Виграти нам вдалося за рахунок бійцівських качеств. І я думаю, що за те, що діти хотіли внести в історію міста Вишневого свою частинку оцієї радості, перемоги.
Ну, сезон виявився дійсно дуже цікавим, десь складним. Ми проходили груповий етап, досить у нас абсолютно різні результати були. Тому групу ми закінчили на четвертому місці. І, чесно кажучи, на плей-офф з особливою мотивацією готувалися, щоб довести, що, ну, деякі результати вони були десь випадковими. Тому дійшли до фіналу, дуже радий за хлопців, дуже радий за нашу академію, яка існує перший рік. Тому вважаю, що цей результат є дуже хорошим, враховуючи, що ми грали командою 2008 року народження. Прикро, що програли по пенальті, але, ну, значить, Вишневе заслужило цю перемогу, якщо вони виграли. Збройні сили наші, це наші охоронці, це люди, завдяки яким наші діти, наше майбутнє покоління може займатися футболом. Ми можемо проводити такі класні заходи, масштабні заходи. Прийшли батьки, прийшли діти, підтримка, це пропаганда здорового способу життя. Футбол він об'єднує, тому сподіваюся, що Нас очікує якнайшвидше перемога, найголовніша наша перемога, яку ми чекаємо, перемога над ворогом. Наша академія, вона для того і була створена, щоб розвивати молодих футболістів у Рівненському регіоні, зокрема. Тому наша найголовніша задача – це якраз підготувати футболістів для нашої команди Ю-19. Дай Бог, хтось дійде до першої команди чи збірної України. Ну, це буде також наша така локальна перемога для академії. Хочеться подякувати окремо керівництву ДЮФЛУ, всім, хто причасний до проведення цих змагань, до організації змагань. Кожен рік рівень змагань підвищується, кожен рік організація покращується. Тому хочеться лише побажати прогресувати, щоб футболісти прогресували, ДЮФЛУ прогресувало і наш футбол розвивався і виходив на новий і новий кращий рівень.
Дитячо-юнацька ліга, майбутнє футболу.